44-те засідання депутатів розпочали розглядом земельних питань. Погодили передачу Шепетівському центру ПМСД земельну ділянку вузлової поліклініки для обслуговування будівель закладів медичної та соціальної допомоги. Рішення про приватизацію міського кінотеатру скасували у зв'язку з відмовою підписання договору переможцем. Тож кінотеатр імені Островського повторно виставлять на аукціон.
Відбувся аукціон. На аукціоні було придбано об'єкт за
3 мільйони 150.
23 мільйона, за 23 мільйона гривень. Переможець електронного аукціону підписав протокол торгів. Цим самим дав можливість міському бюджету отримати 40 тисяч гривень і не повертати переможцю, але від угоди підписання договору купівлі-продажу відмовився і договір не підписав. Зараз цей аукціон буде виставлено на торги по-новому з тією ж експертною оцінкою.
Кошти з бюджету громади спрямують на підготовку навчальних закладів до нового опалювального сезону. Також проведуть ремонтні роботи водопроводу та каналізації у садочку «Михайлик».
Включили ці фінансування на підготовку котелень бюджетної сфери до опалювального періоду. І крім того, ще виникло питання так зване з голосу, яке було обговорено на бюджетній комісії. І хоча кворуму не було, не голосування, але була думка членів комісії, усі, де зняти виділення коштів в сумі 143 тисячі 434 гривні на ремонт, поточний ремонт водопровідних та каналізаційних мереж у групі 12 у дошкільному закладі «Михайлик». Ну, що так виникло, з пояснення управління освіти, що виникло питання відкриття цієї групи, та як на базі цієї групи має бути проходити навчання молодших класів школи номер 4.
Депутати підтримали зміни до програми «Питна вода». Згідно рішення, по вулиці Федорова збудують зовнішні мережі питного водопроводу, а по вулиці Соборності 83А виконають поточний ремонт з облаштуванням водопровідної камери. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.